Grüße alle Inspirierten und Talentierten Sie auf unserem Kanal Deutsch in der Praxis. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему в німецькій мові – як правильно визначати рід іменників. В німецькій мові кожен іменник має свій артикль. Der – чоловічий рід, die – жіночий, das – середній. І вони відмінюються, і конюгуються, і закінчуються, закінчення змінюється. І часто учні плутають, який артикль використовувати. Але є гарна новина: в багатьох випадках рід слова можна визначити за його закінченням. Тож слухаємо уважно. Розбираємо таблицю на екрані. Якщо слово закінчується на er, ling, tor, ör, ist, ant, oer, ismus, це завжди der, тобто чоловічий рід. Приклад: der Lehrer – вчитель, der Journalismus – журналістка. Якщо закінчується на ung, keit, heit, schaft, ei, ion, ens, tech, воно має артикль die, тобто це жіночий рід. Приклад: die Meinung – думка, die Gesundheit – здоров'я, die Nation – нація. І ось закінчення chen, lein, ment, um, nis, sal, tum, ett – це завжди das, тобто середній рід. Приклади: das Mädchen – дівчинка, das Instrument – інструмент, das Zentrum – центр. Ця система не працює на сто відсотків для всіх слів, бо в німецькій є також винятки, але якщо ви вивчите ці закінчення, ви правильно вгадаєте рід в більшості випадків. Отже, друзі, запам'ятайте, в німецькій мові артикль часто можна визначити за закінченням іменника. Хочете ще більше таких простих і зрозумілих пояснень? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал Deutsch in der Praxis, щоб вчитися легко, з прикладами із життя.